Це молодь громади і їх код. Це про музику, про спорт, про бізнес та про пам'ять.
Ми є дуже активними і хочемо покращувати свою громаду.
Тут живе нове покоління, яке живе щиро, чесно і драйвово.
Різні ініціативи також збільшуються, і громада зростає і розвивається.
Найбільше досягнення – це те, що молодь залишається в громаді. Наразі відділ молоді та спорту відкритий до всіх молодих людей, до їх ініціатив.
У 2019 році тут сталася пожежа. Офіційно сюди приходити заборонено.
Нас чують, нас бачать, до нас дослухаються.
Звісно, хотілося б, щоб нас знали всі. І тут основне питання довіри, тому що до простору, який знаходиться в будинку культури, ну, у молоді немає якогось такого позитивного досвіду, що тут може бути цікаво.
Хочемо зробити взагалі повноцінний здоровий простір громадського суспільства.
Тут була школа, в якій викладав талановитий Валер'ян Підмогильний. Це справжній плейлист з різних епох. Код громади в цій молоді, яка бере відповідальність на себе та створює і урізноманітнює це місто. Вітаємо в Білоцерківській громаді. Біла Церква – це місто, що дихає спогадами. Тут ранкова кава, класицизм в колонах та роса над річкою Рось. Але воно не живе минулим, воно слухає сучасність. Тут молодь не просто присутня, вона творить своє майбутнє прямо зараз, ламає стереотипи та творить круті проєкти. Торгові ряди Брум побудовані в 1806 році за проєктом швейцарського архітектора італійського походження Домініка Ботані за підтримки Ксаверія Браницького. Майже сотня крамниць, і все це під одним дахом. І все це у витриманому стилі класицизму з благородною симетрією, яка досі тримає місто в ритмі. Це серце міста, яке дихає в ритмі кави, вуличних концертів та молодіжних ярмарків. Ці стіни пам'ятають ярмарки 19 століття, але продовжують радувати жителів Білої Церкви та гостей цього міста.
Олександрія – це не парк, це справжня поема з каменю, води та дерев, закладена ще в 1780-х роках, а ім'я своє отримала на честь Олександри Енгельгард, дружини Ксаверія Браницького. Олександрія – це державний дендрологічний парк Національної академії наук України. Це найбільший архітектурно оформлений ландшафтний парк України. Понад 400 гектарів. Ви тільки уявіть собі ці масштаби. Це справжній ботанічний театр, в якому можна гуляти, писати, малювати. А головне, Олександрія не про просто дивитися, а відчувати по-справжньому. В цьому місті навіть зима мала свою резиденцію, зведений у 1796 році для Браницьких, які використовували цей палац як свою зимову резиденцію. Не помпезний, але стильний, створений в стилі класицизму. Колись простір для аристократичних прийомів, тепер Білоцерківська школа мистецтв імені Юрія Павленка. Але це приміщення ніколи не покидав дух творчості та мистецтва. Колись тут була класична гімназія, а зараз один з найпрогресивніших аграрних вишів України. Це Білоцерківський національний аграрний університет. 6 факультетів, дослідження в біотехнологіях, сталому розвитку, ветеринарії. Це не просто про ґрунт та зерно, це про ідеї, які проростають в майбутнє. І що цікаво, молодь тут не просто вчиться, вона творить агросвіт свідомо через інновації, стартапи та нову аграрну культуру. Тут, на Замковій горі, час зупиняється. Позаду мене пам'ятник засновнику міста Юр'їв, Білої Церкви, київському князю Ярославу Мудрому.
Річка Рось – це не просто вода, це живий архів зі спогадів та пам'яті. Тут кожна хвиля сповнена неймовірними спогадами, а головне – загадковими історіями. Зараз ми знаходимося в найвищій точці Білої Церкви. Це Білоцерківський міський будинок камерної та органної музики. Молодь Білої Церкви творить майбутнє прямо зараз. Це справжня субстанція змін. Місцевий молодіжний центр – це не офіс, це справжній вулик ідей. Тут створюються проєкти, перформанси і започатковуються нові ініціативи. Саме тут вчать медіаграмотності, проводять молодіжні обміни, вчать екосвідомості.
Що відрізняє наш молодіжний центр від інших молодіжних центрів, це молодь, яка відвідує наш центр. Мені здається, в кожній громаді чи в кожній області вона справді особлива своїми цінностями, якимись різними цікавинками та успіхами, які вони здійснюють тут. Тому в першу чергу це молоді люди, також команда волонтерів та молоді, яка впроваджує різні ініціативи, реалізовує свої проєкти та ідеї. Вони також справді унікальні і дуже креативні. Ну і, звичайно, наші певні креативні заходи, які ми організовуємо з огляду на свій досвід та з потреб громади. Наш молодіжний центр має співпрацю безпосередньо з нашим керівництвом, з органами місцевого самоврядування, також з локальним бізнесом, з різними громадськими організаціями. Ми дуже круто з ними співпрацюємо і реалізовуємо спільні ідеї відповідно до того, які є запити в молоді. У нас є один із напрямків наших роботи – це підтримка молодіжних ініціатив, ідея якого є, щоб молоді люди, маючи свої ідеї або бачачи проблеми, які вони хочуть вирішити чи пом'якшити, зверталися до нас для того, щоб ми не просто вирішували проблеми чи пом'якшували, а допомагали безпосередньо спільно з ними реалізовувати їхні ініціативи. Тому ми розвиваємо в молодих людей ось цю самостійність, ось цю ініціативність, тому що ми розуміємо, що Ситуації бувають різними, і дуже хочеться, щоб які працівники молодіжного центру змінювались, приходили нові обличчя, так і до кола волонтерів приєднувались нові молоді люди. І класно насправді гріє душу, коли молоді люди після певних заходів молодіжних центрів, після ініціатив відкривають свої громадські організації та створюють свої події або розуміють, ким вони хочуть стати. Тому ініціативність і активність – це дуже зараз важливо, ми це розвиваємо. З самого дитинства я виросла в цій громаді, я бачила, як місто змінюється, і помічала не тільки те, як змінюються вулиці нашого міста, будівлі або будь-яка інша інфраструктура, а помічала, як змінюється молодь, помічала, як з'являються нові громадські організації, помічала, як з'являються різні ініціативи молоді, те, як молодь себе проявляє, помічала те, що на нагородженні у нас постійно нові обличчя, нова молодь заявляє про себе. Це справді показує про те, що коло активних людей збільшується, різні ініціативи також збільшуються, і громада зростає і розвивається. Я точно бачу нашу громаду такою, яка відповідає всім потребам молодих людей, про те, що молоді люди залишаються безпосередньо в громаді, або навіть якщо вони їдуть кудись на навчання, то вони обов'язково повертаються і привозять ось ці знання, ось цей досвід в громаду та безпосередньо її розвивають. І, звичайно, що громада, яка відкрита, доступна для реалізації будь-яких ініціатив, і молоді люди не бояться про те, що в них будуть якісь певні виклики або будуть перешкоди, вони до них готові і вони знають безпосередньо до кого звернутися.
Основою волонтерського, взагалі, основою Червоного Хреста є волонтери. А волонтери – це люди, які мають своє навчання, роботу, якісь особисті справи. І зазвичай волонтери вільні від навчання, роботи, особистих справ, допомагають робити цей світ краще. Зазвичай всі заходи у нас або плануються на вихідні дні, це субота, неділя, або у вечірній час, тоді, коли всім зручно, коли вже всіх звільнилися з роботи, з навчання, тоді люди можуть дійсно присвятити час волонтерству і таким добрим справам. Взагалі, останнім часом Білоцерківська міськрайонна організація Товариство Червоного Хреста України ввійшла в топ-10 найкращих в Україні. І це завдяки тому, що у нас потужна команда, у нас дійсно дуже класно працюють усі напрямки роботи. Це і навчання населенню першій допомозі, у нас регулярно проходять тренінги. Це і навчання міні-небезпеці, також сесії, інформаційні заходи, спрямовані на таку інформаційну діяльність та висвітлення цієї проблеми для оточуючих. Це і гуманітарна допомога, яка зараз, можливо, трошечки може хромати, але вона все одно ще є. Це і Банк одягу, який в Білій Церкві активно працює, і люди активно долучаються до цього напрямку. Це і різноманітні гуманістичні освіти, такі як, наприклад, гуманістична неформальна освіта, проекти по типу «Спринт», де молоді люди можуть реалізувати проєкти, створити, написати проєкт і на реалізацію цього проєкту отримувати грантові кошти від Червоного Хреста. Це різні неформальні освіти. Також важливими напрямками діяльності є психосоціальна підтримка, де люди можуть прийти, емоційно та фізично розслабитися, отримати ось ту необхідну рівень емоційної підтримки, який потрібен зараз кожному із нас в наших реаліях. Наразі молодь активно долучається до волонтерства, в тому числі в Червоному Хресті. Зазвичай до нас доєднуються, коли дізнаються про нашу діяльність. Найчастіше це буває на тренінгах з першої допомоги, коли люди побачили інструкторів, побачили цей запал. Взагалі, хоча б мінімально познайомилися з структурою Червоного Хреста, зрозуміли, що це таке, що тут є принципи, тут є надзвичайно велика гуманітарна місія, є багато напрямків, де люди можуть себе реалізувати. А також на різних вуличних акціях, вуличних заходах, де люди також знайомляться з нашою діяльністю і такі, о, Червоний Хрест, цікаво долучитися до волонтерства. Тому так, молодь долучається в основному через такі заходи. Найчастіше в громаді ми зустрічаємось з репутаційними кризами Червоного Хреста. Звісно, наша робота спрямована в тому числі на популяризацію Червоного Хреста, на роз'яснювальну роботу, що Червоний Хрест він не один для всіх, а там є різні структури. Але репутаційна криза, вона дійсно є, і ми також працюємо над тим, щоб покращити цю ситуацію. Молодь – це рушійна сила будь-якої частини волонтерства. Я як прийшла студенткою в Червоний Хрест, так і люди молоді, які долучаються до руху, вони в цьому Червоному Хресті залишаються. І да, дійсно добре, коли в людини є там стабільна робота, вже влаштоване особисте життя, і людина приходить у волонтерство, це також класно і круто. Але саме молоді люди спроможні двигати цей Червоний Хрест, створювати нові ініціативи, давати креативні ідеї, якось діджиталізовувати там стару цю систему і взагалі покращувати в цілому життя громади за рахунок того, що молодь, вона активна, вона прогресивна, вона зацікавлена в тому, щоб жити в цій громаді і робити її краще. І ось ця рушійна сила, яка допомагає Червоному Хресту рухатися вперед, а не стояти на місці.
Привіт, мене звати Наталія, я працівниця молодіжного центру міста Біла Церква. Найбільше надихає сама енергія молоді. Тобто, коли вони приходять з якоюсь ідеєю, такі: йой, ми хочемо ось це і це і це, чи можете допомогти нам це втілити? І от саме те, що є відгук в молоді до нашої роботи, це найбільше надихає. На фоні обставин, які відбуваються, війни, повномасштабного вторгнення, найбільшою проблемою, з якою стикається молодь і з якою звертаються, це потреба в психологічній допомозі. У нас є психологи-волонтери на базі молодіжного центру, які в свій вільний час надають безкоштовні години консультацій, і це є найбільш затребуваною послугою безкоштовною в нашому центрі. Молодий житель або жителька Білої Церкви, Білоцерківської громади. Скоріше всього, це буде драйвовий, драйвова, знає собі ціну і наполеглива. В принципі, в житті нашого молодіжного центру найбільш переломним моментом став молодіжний обмін, перший, який відбувся в 2023 році завдяки партнерству, солідарному партнерству між містами Брауншвайг, це Німеччина, та Біла Церква, Україна. От. Завдяки колегам з Німеччини, які сконтактували з нами, сказали: хей-хо, в нас є ось така ідея ініціативи, чи ви не проти? Ми такі: окей, <laughs> спробуємо. І після цього ось вже третій рік підряд проводимо молодіжні обміни, міжнародні молодіжні обміни. Щодо концепції, це ми збираємо групу молодих людей з Білої Церкви, з Білоцерківської громади і їдемо за кордон на їхню територію, скажімо так. Тобто в 2023 році це було саме, ми їхали в Німеччину, в місто Брауншвайг, потім була ще локально там гори Гарц, які навколо, і також мали змогу поїхати в Берлін. Після цього в 2024 році у нас була можливість запартнеритись ще з польською стороною, і ми перебували в місті Ольштин, це в Польщі. І ось в цьому році ми мали два етапи молодіжного обміну для дівчат, який відбувся в Ірландії та Іспанії в цьому році. От. І ще досі в напрацюваннях наступного обміну, який буде восени. Нічого тут не робиться без молоді, без думки молоді. Звісно, якби був необмежений ресурс, ми б такі: хей-хо, так, фокус-група, в нас є необмежений ресурс. Це можуть бути настільні ігри, це може бути вдосконалення нашої зони кухоньки, про яку дуже люблять наші відвідувачі, тобто це поповнення там цукру, кави, <laughs> тобто все для смаколиків, для перекусів. А якби мали необмежений ресурс, Ні, дійсно дали б молоді подумати, зробити тут той простір, який хочуть вони.
Біла Церква – це не сторінка з підручника, це справжній плейлист з різних епох. А код громади в цій молоді, яка бере відповідальність на себе та створює і урізноманітнює це місто. Дякуємо за ваші перегляди. І якщо ти хочеш, щоб наступне відео було про твою громаду, обов'язково пиши нам про це в коментарях.
I'm gonna pack my things and leave you behind. This feeling's old and I know that I made up my mind. I hope you feel what I felt when you shattered my soul. 'Cause you were.